Наш телеканал вже неодноразово розповідав про закинуту та захаращену територію на вулиці Рибна, де ще колись лунав шкільний дзвоник. Натомість нині навколо цієї ділянки виникла патова ситуація. Підприємець, що викупив будівлі, не може нічого побудувати, а міська влада не має бажання сприяти його намірам. Тож ми звернулися до адвоката Максима Запаскіна, аби він проаналізував всі сторони цієї невизначеної ситуації. Вітаємо вас, пане Максиме.
Доброго дня.
Хотілося б розпочати взагалі про цю ситуацію загалом. От мій колега, він вже провів три розслідування по цій справі.
Угу.
І от в чому, в чому проблема цієї території колишньої десятої школи? Чому вона так по-своєму розчинилася у цьому бюрократизмі?
Ну, я думаю, що насправді, якби була воля депутатів, якби була воля міської ради надати можливість цьому об'єкту нормально функціонувати, тобто, щоб інвестор зайшов, який викупив цю будівлю на аукціоні, відповідно, в законний спосіб, на конкурентних торгах, але сказавши А, продавши йому будівлю, міська рада чомусь не хоче робити Б і надати йому можливість експлуатувати ту будівлю, тобто розвивати ту територію відповідно до тих планів, які є у інвестора. Це виключно відсутність бажання.
От міська влада, вона чітко заявляє, що їм не повідомляли про наміри будувати там заклади освіти. Але ось у мене на руках їх відписки, і вони кажуть, що тут навіть зазначено для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти. Тобто власник цих будівель, він чітко зазначав свої наміри. Але вони протирічать собі. Чому так?
Ще раз, юридичних перепон або будь-яких перепон для того, щоб передати в оренду або у користування, або у власність цю земельну ділянку, її немає. Тому всі ці відповіді носять лише характер відписок і нічого спільного з законодавством і правомірною діяльністю органу місцевого самоврядування не мають.
Чи були вже в Білій Церкві подібні випадки, коли от будівлі належали е, приватним власникам, а земля під ними належала там місту, і були якісь такі подібні інциденти?
Я можу як мінімум назвати два досить гучних інциденти. Це перше, земля під будинком культури Росава, яку також викупили з аукціону. На той час земельна ділянка знаходилась на земельній, ну, загальна площа земельної ділянки була там декілька гектарів, на якій знаходилась не тільки будівля, яка була викуплена, але й інші об'єкти інфраструктури спортивної, рекреаційної, в тому числі спортивні корти, стадіон, е, там була ще танцплощадка, але вона вже була на той час зруйнована. В будь-якому разі вони існували і, відповідно, до законодавства, чинного законодавства, міська рада мала би надати земельну ділянку виключно у той частині, яка необхідна для обслуговування, оскільки це не єдина будівля, яка розташована на земельній ділянці, яка раніше належала РОСАВі, був акт постійного користування. Але це не завадило міській раді прийняти незаконне рішення, яке ми намагалися оскаржити, але оскільки не було укладено, і до тих пір я не знаю, чи укладено чи ні, нам повернули позов у зв'язку з тим, що е, договору оренди укладено не було, хоча рішення таке було прийнято. Тож міській раді не завадило прийняти рішення про передачу земельної ділянки в повному обсязі, в тому числі під е, об'єктами, які необхідні для мешканців е, міста. Я думаю, що у нас немає жодного комунального корту, де люди могли займатися тенісом, великим тенісом, тренуватися. Є приватні, е, у нас немає іншого такого об'єкта. Але землі під футбольним полем, під кортом були надані, надані без проблем надані і е, в тому інвестору, який зайшов, викупив Б К РОСАУ. Інший випадок – це е, славнозвісний е, ситуація з е, будинком по бувшій Пролетарській вісім, де земля прибудинкової території була передана в оренду е, іншому інвестору, що спричинило спротив е, серед мешканців цього будинку. В судах виграли цю справу, скасували і рішення, і договір, який був укладений. І суди підтвердили, що це є частина прибудинкової території багатоквартирного будинку. О С Б Б звернулися з проханням надати їм цю ділянку, яка була незаконно передана і належить їм. До тих пір ніхто не прийняв жодного рішення, хоча в них є всі законні підстави мати цю прибудинкову територію у користуванні, оскільки там створено О С Б Б і воно опікується прибудинковою територією, окрім цієї земельної ділянки. Тобто ця земельна ділянка зависла в... Е, так само, так само.
Так само, як це десятої школи земель.
Тобто, звичайно, і ну, це взагалі є проблема, проблема і продовження термінів договору, оренди земельних ділянок і все інше.
Тобто це вже не вперше таке відбувається.
Воно чомусь дуже, скажімо так, проходить важко, коли, коли е, людина, ну, скажімо, з вулиці намагається щось змінити, зробити в Білій Церкві.
Поговоримо трошки ще про землю. От чому, на вашу думку, власник до сих пір не може отримати е, земельну ділянку під будівлями, які він придбав? От е, в чому можуть бути перепони?
Е, ну, дивитися, з аналізу тих відповідей, які були, були надані е, земельною комісією, виконавчим комітетом, в, в них немає е, претензій до цієї будівлі, окрім е, земельної ділянки по цій будівлі, окрім двох моментів. Тобто вони стверджують, що в межах цієї території затверджений детальний план території, де передбачена багатоквартирна багатоповерхова забудова. Це перше. І друге, це те, що нібито власник цієї будівлі не сплатив якогось плати, якоїсь чи орендної, чи орендної плати.
Орендної плати, так, йдеться у відповідях так само. Так, орендна плата за землю, якої в нього немає.
Орендної плати. Да. От і питання, як може він сплачувати орендну плату, якщо він звернувся у дві тисячі двадцятому році з договором оренди, і йому до тих пір його просто в оренду не дали. За що, яку орендну плату він має платити? Це перше. Ну, тобто, не те, що суперечливий, а ну, безглузда вимога. І стверджують про те, що готуються якісь там матеріали до суду щодо стягнення збитків, які збитки він міг нанести, якщо в нього немає договору оренди, відповідно до якого він має платити. Не визначена ні сума орендної плати, скільки він має сплачувати. Він не мав можливості користуватися цією земельною ділянкою. І такі безглузді штуки пишуть для того, виключно для того, щоб, я думаю, на мою думку, щоб повпливати з боку виконавчих органів на депутатів, створити уявлення того, що це якийсь неблагонадійний власник, тобто він ухиляється від своїх обов'язків, і тому не надавати йому земельну ділянку в оренду. Більше іншого я не можу придумати. І те ж саме стосується детального плану території. Що таке детальний план території?
Ось трохи детальніше хотілося б про нього.
Частина? Да. Частина містобудівної документації створюється тоді, коли немає у нас затвердженого генерального плану. У нас, на жаль, генеральний план – це ціла епопея, яка десь уже роками е, тягнеться, е, сплачуються шалені кошти, мільйони, мільйони гривень сплачуються з бюджету, а генерального плану у нас до тих, до тих пір не затверджено. Можливо, це і вигідно, тому що клаптиками е, затверджувати, е, коли немає повної концепції, тут ми такий клаптик затвердили, тут ми такий. От це детальний план території, це містобудівна документація на конкретну там частину земельної ділянки, на яку немає загальної містобудівної документації. Це, скажімо так, не детальні плани території можуть затверджуватись, змінюватись, ну, що завгодно.
Просто детальним планом часто вони апелюються в відповідях на наші інформаційні запити.
Це
От хотілося б трохи, чи можна його змінювати? Так, ні.
Звичайно, звичайно. Ну, тобто є, є запит, грубо говоря, скажімо, інвестора, який хоче е, в, в, у певний спосіб розвивати цю територію. Чому ні? Чому не змінити і не дати зелене світло для того, щоб у нас існувала, наприклад, ще один заклад освіти, який створив би конкуренцію комунальним закладам, який зараз знаходиться в дуже гарному стані. Насправді, і з освітою в місті є серйозні проблеми, як з освітою, як, так і з дошкільною освітою. У нас є серйозні проблеми. Е, тому Вважаю, що це не є, скажімо, аргументом, тим більше, що е, серед багатоповерхової забудови завжди є об'єкти інфраструктури, які створюються для того, щоб забезпечити не, ну, для мешканців цих багатоквартирних будинків багатоповерхової забудови е, умови, в яких вони могли би жити, в тому числі і дитячі садочки, і школи там має бути, і ну, все, що необхідно для того, щоб людина могла нормально, комфортно жити в цьому місті. І заклад освіти, він вполне вписується в цей детальний план Д П Т, і можна передбачити там все це навіть без внесення змін.
Сподіваємося, що він там це точно буде, з'явиться, адже він там необхідний. І хотілося запитати, ось генеральний план. На нього зараз дається багато коштів на проєкт генерального плану. І ось останнє те, що було на сайті Держзакупівель Прозоро, це прибережні зони річок, озер і взагалі всього, що знаходиться в Білоцерківській громаді з приводу водних ресурсів. Чому так багато коштів коштують ці проєкти і все з приводу генерального плану?
Ну, е, по-перше, тут важко оцінювати реальну вартість, тому що, з одного боку, це робота фахівців, які вимагають певного обладнання, і е, геодезісти, і топографи. Тобто це певний клаптик роботи, е, який необхідно зробити. Але я вважаю, що ті кошти, які сплачує місто, є, ну, як мінімум вдвічі надвисокі над, е, серед інших е, генеральних планів, які створювалися такими ж самими е, громадами, і вони створювалися більш ефективно. Е, Щодо генерального плану міста, ну, взагалі дуже цікава ситуація, коли укладався той договір, були, в ньому взяли участь лише, наскільки я пам'ятаю, два учасника. На мою думку, вони, ну, десь були між собою поєднані, і, ну, цей конкурс мав якийсь більш, скажімо так, домовлений, змовний характер, ніж конкурентний. І ціна, за якою це все було зроблено, вона є дуже надвисокою. І з урахуванням тих сроків, які зараз уже, ну, минули всі можливі сроки, ну, договір продовжується постійно, він не закінчений, не затверджений. На коли відбулися останні ну, збори по затвердженню, по обговоренню цього генерального плану, навіть розробника не було. Тобто той, хто виготовляє цей генеральний план, до речі, Виграв цей конкурс підприємство, яке було створено вже після оголошення генерального, ну, оголошення конкурсу, тобто фактично створювалось під, під цей, да, під цей тендер.
Під цей тендер, так?
Не мало ніякого, тобто, досвіду попереднього. Вони закрили, ну, в умовах були питання для того, щоб, ну, щоб надали рекомендаційні листи або звіт позвітували про виконану роботу, вони надали е, листи інших учасників, які вони, ну, тобто фахових організацій, які вони нібито на е, договор підряду, на підряд беруть до себе.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.